Салат шопський. Складники: помідори 3 штуки, свіжі огірки 4 штуки, цибуля ріпчаста 1 штука, сир моцарелла 200 г, сіль 1 чайна ложка, перець чорний мелений до смаку, оливкова олія, перець болгарський зелений 1 штука. Миємо огірки та болгарський перець. Якщо в огірків дуже товста шкірка, то її потрібно зняти за допомогою ножа. Також очищаємо болгарський перець від насіння. Нарізаємо овочі довільними кубиками та відправляємо в миску. Після цього необхідно нарізати ріпчасту цибулю півкільцями і відправити в салат. Помідори нарізаємо невеликими шматочками, з'єднуємо з іншими інгредієнтами і перемішуємо. Викладаємо овочі на плоску тарілку, зверху присипаємо сіллю, чорним меленим перцем і спеціями за смаком. Полийте салат оливковою олією і додайте свіжої зелені. Фінальним штрихом натираємо сир на дрібній терці і посипаємо ним салат. Смачного! І не забудьте підписатися на канал Кухня. Дякую!